Дар'я працює в закладі «Піца від Дар'ї». Досить оригінальна назва. Та випікає однакову кількість піци щодня. Раніше вона витрачала триста двадцять гривень щодня на використання печі та шістдесят гривень на інгредієнти для кожної піци. Одного дня ціна на інгредієнти зросла з шістдесяти гривень до вісімдесяти гривень за піцу. Дар'я зробила деякі розрахунки і з'ясувала, що їй слід випікати на вісім піц більше щодня, щоб витрати на одну піцу залишалися незмінними. Запишіть рівняння, щоб дізнатися, скільки Дар'я випікала піц від Дар'ї щодня до зміни ціни. Використовуйте P для позначення кількості піц. Що ж я пропоную зробити? А це те, що записати дві частинки рівняння. Спершу ми запишемо рівняння для розрахунку, скільки Дар'я випікала піц від Дар'ї щодня до зміни ціни. Я так і напишу до. А з іншої сторони ми напишемо, яку кількість піц випікала Дар'я після зміни ціни. Тож я напишу після. Після. Тож, що ми можемо зробити? Як ми можемо це записати? Прочитаймо умову ще раз. Раніше вона витрачала триста двадцять гривень щодня на використання печі та шістдесят гривень на інгредієнти для кожної піци. Що ж, запишімо це так, що скільки коштувало в цілому її витрати. Це триста двадцять гривень додати шістдесят помножити на P, де P – це кількість піц. Тобто в загальному вона витрачала ось таку суму. А що, якщо ми хочемо дізнатися, яку суму вона витрачала на одну піцу? Тобто ми маємо загальні триста двадцять додати шістдесят пі поділити на P. Ось таку ціну витрачала Дар'я на кожну піцу для того, щоб її приготувати до підняття ціни. А тепер я пропоную записати нове рівняння після підняття цін. Що ж ми запишемо? Що ми тут знаємо? Що за використання печі вона досі платить триста двадцять гривень. Я так і запишу. Як триста двадцять додати. І до трьохсот двадцяти ми не додаємо P, тому що в незалежності від того, чи вона випекла двадцять чи сто двадцять піц, за піч вона платить триста двадцять гривень на день. Навіть якщо вона не пече піц, вона все рівно платить триста двадцять гривень. Тож тепер додаємо розрахунки на кожну піцу. Ми знаємо, що тепер інгредієнти коштують вісімдесят гривень. Ми так і запишемо як вісімдесят.
І цього разу ми вже будемо множити не на P, а на P додати вісім, оскільки тепер Дар'ї слід випікати на вісім піц більше щодня. Тож запишемо це як P додати вісім. І тепер, якщо ми хочемо знайти ціну на одну піцу, бо те, що ми написали, це рівняння в загальному, скільки Дар'я витрачає на те, щоб приготувати всю кількість піц, то тепер нам потрібно триста двадцять додати вісімдесят помножене на P додати вісім розділити на кількість піц. Яка у нас кількість піц? Можливо, ви подумали, що ми можемо написати P. Але ж тепер вона випікає на вісім піц більше. Отже, це буде P додати вісім. Ось так ми записали два різних рівняння. До підняття ціни та після підняття ціни. Ту кількість грошей, яку витрачає Дар'я на приготування однієї піци. За умовою ми знаємо, що витрати на піцу лишаються незмінними, тобто на одну піцу. То що ж ми можемо зробити? Насправді, ми можемо просто прирівняти наші рівняння. І тепер нам потрібно розв'язати це рівняння, тобто знайти формулу, за якою ми можемо вирахувати кількість піц. Як ми можемо це зробити? Як ми можемо розв'язати таке величезне рівняння? Тож, спершу я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати розібратися з цим самостійно, а потім повернутися до цього відео і подивитися, чи ви зробили це правильно. Тож, що ми можемо тут зробити? Я б хотіла скористатися правилом пропорції, але спершу я вам його нагадаю. Про що нам говорить правило пропорції? А про те, що коли ми маємо дріб А поділити на Б дорівнює С детих, ми можемо перемножити їх хрест-навхрест. І ми отримуємо А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Тут я хочу зробити це все аналогічним способом. Тобто, я хочу триста двадцять додати шістдесят пе помножити на P додати вісім. І сказати, що це буде дорівнювати триста двадцять додати вісімдесят, P додати вісім помножене на P. Тож тепер нам потрібно розкрити дужки і все перемножити. І ось тут потрібно обов'язково поставити дужку. Тож розкриваємо. Як ми можемо перемножити дужку на дужку? А просто почленно. Тобто спершу ми триста двадцять множимо на P, потім триста двадцять на вісім, шістдесят пе на P і шістдесят пе на вісім. З іншої сторони логіка аналогічна. Тож зробімо це. Що ми будемо мати? триста двадцять пе додати. Тепер нам потрібно триста двадцять помножити на вісім.
Множимо на вісім, додати шістдесят пе квадрат, додати шістдесят пе помножити на вісім. Що ж, у мене не вистачає <laughs> місця це все доробити, тож я пропоную перенести дану частину рівняннячка та іншу частину рівняння на інший екран. Що ж, я перенесла всі наші записи на новий екран. Тож, підсумуємо, що ми мали до цього. триста двадцять пе додати триста двадцять помножити на вісім, додати шістдесят пе квадрат, додати шістдесят пе помножені на вісім. Дорівнює триста двадцять додати вісімдесят помножені на p додати вісім, і це все разом ми маємо помножити на p. Тож я пропоную попрацювати із правою частинкою і повідкривати дужки. Спершу я пропоную відкрити внутрішні дужки. Тобто вісімдесят помножити на p, а потім вісімдесят помножити на вісім. Що ми отримаємо? Дозвольте, візьму інший колір. Це буде вісімдесят пе додати. І скільки буде вісімдесят помножити на вісім? Ми знаємо, що вісім на вісім – це шістдесят чотири, отже, вісімдесят на вісім – це шістсот сорок, бо ми просто додаємо нулик. І тепер триста двадцять додати вісімдесят пе додати шістсот сорок потрібно помножити на p. Тож, пропоную це зробити. Як ми можемо це записати? триста двадцять помножити на p – це буде триста двадцять пе. Додати вісімдесят пе помножити на p – це вісімдесят пе квадрат. І додати шістсот сорок помножені на p. сорок помножені на p. Ось так чудово. Подивімося, чи маємо ми щось однакове з двох сторін нашого рівняння. Я помічаю триста двадцять пе з лівої сторони та з правої сторони. Отже, я можу їх скоротити. Фактично, від двох частин рівняннячка я можу відняти, так, я можу відняти триста двадцять пе. І все. І у нас їх не стане. Тобто я можу їх закреслити. Що ж я тепер пропоную зробити? Я пропоную на ліву сторону перенести всі значення, де ми маємо p, а на праву сторону перенести всі значення, де не маємо p. Тож, що у нас буде в результаті? Почнімо з лівої сторони. Що тут буде лишатися? Буде лишатися шістдесят пе квадрат і залишиться шістдесят пе помножити на вісім. І на ліву сторону ми перекинемо з правої сторони рівняння вісімдесят пе квадрат та шістсот сорок пе.
А триста двадцять помножити на вісім у нас тепер буде з правої сторони. Ось сюди піде. Тож запишімо це все. Що ми маємо? шістдесят пі квадрат, які лишаються на місці, додати шістдесят пі помножити на вісім. Я пропоную уже це помножити. І як ми можемо це зробити? шість помножити на вісім – це буде сорок вісім. Відповідно, шістдесят помножити на вісім – це буде чотириста вісімдесят. І, звичайно ж, пишемо p. Тепер дивимось на праву сторону. Що ми тут маємо? вісімдесят пі квадрат, які ми хочемо перенести на іншу сторону, ось сюди. Отже, вони будуть у нас з іншим знаком. Тобто буде уже мінус вісімдесят пі квадрат. Подивімося далі, що ми маємо. Ми також маємо додати шістсот сорок пі. Отже, якщо ми перенесемо їх на іншу сторону, то у нас буде мінус шістсот сорок пі. Тобто ми віднімаємо шістсот сорок пі. Ось так. І насправді я думала, що ми можемо перенести триста двадцять помножити на вісім на іншу сторону, але мені здається, що нехай поки що вони залишаться у нас тут. Єдине, що я пропоную порахувати, скільки буде триста двадцять помножити на вісім. І так, триста двадцять помножити на вісім, двадцять множимо на вісім. Що ми будемо мати? нуль на вісім – нуль, два на вісім – шістнадцять, один – шість, три на вісім – двадцять чотири, додаємо один, п'ять, два. Ось так. Тож ми запишемо, як додати дві тисячі п'ятсот шістдесят, і це все буде дорівнювати якому числу? Якщо у нас нічого немає з правої сторони, то це буде дорівнювати нулю. Що я тепер пропоную зробити наступним кроком? А це подивитися, що спільного ми маємо. Тож, спершу, що мені кидається в очі? шістдесят пі квадрат мінус вісімдесят пі квадрат. шістдесят відняти вісімдесят буде мінус двадцять. Отже, я можу записати як мінус двадцять пі квадрат. Чудово! Що ми маємо далі? Ми маємо чотириста вісімдесят відняти шістсот сорок пі. Тож порахуймо також, скільки це буде. шістсот сорок відняти чотириста вісімдесят. нуль. чотирнадцять мінус вісім. У нас буде шість. І лишається п'ять. п'ять відняти чотири у нас буде один. Але оскільки у нас а, мінус шістсот сорок додати чотириста вісімдесят, то у нас буде не сто шістдесят пі, а мінус сто шістдесят пі. Я це так і запишу. Мінус сто шістдесят пі і додати дві тисячі п'ятсот шістдесят. І це все буде дорівнювати нулю. Що ж ми тепер можемо зробити? Я помічаю дещо спільне між мінус двадцять, мінус сто шістдесят та додати дві тисячі п'ятсот шістдесят. А саме це десять. Отже, спершу я б хотіла поскорочувати всі наші числа на десять. Але краще на мінус десять, аби у нас зникли мінуси перед мінус двадцять та мінус сто шістдесят. Отже, я так і записую, що я хочу поділити це все на мінус десять. Що ж я отримую в результаті? Мінус двадцять поділити на мінус десять – це просто буде два пе квадрат. Рухаємось далі, мінус сто шістдесят ділимо на десять, це буде додати шістнадцять пе. І дві тисячі п'ятсот шістдесят поділити на мінус десять, це буде мінус двісті п'ятдесят шість. І це все у нас дорівнює нулю. Що ж, я знову перенесла все на інший екран, аби нам легше було робити розрахунки і нас в цілому хватало місця їх зробити. Тож, на чому ми зупинилися? два пе квадрат додати шістнадцять пе мінус двісті п'ятдесят шість дорівнює нулю. Я думаю, ви також бачите щось спільне між два, шістнадцять та двісті п'ятдесят шість. А це те, що всі з них є парними, тобто ми можемо поділити їх на два. Я пропоную це зробити. Поділити на два, аби у нас були трішки менші числа, тому що чим менші числа, тим легше нам буде з цим працювати і в цілому розв'язувати наше рівняння. Тож, ми отримуємо p квадрат, додати шістнадцять пе поділити на два, це буде вісім пе, і двісті п'ятдесят шість поділити на два, двісті п'ятдесят поділити на два – це сто двадцять п'ять, і шість поділити на два – це три. Отже, сто двадцять п'ять додати три – це буде сто двадцять вісім. І це дорівнює нулю. А тепер, як ми можемо розв'язати це рівняння і знайти значення p? Ми можемо скористатися дискримінантом. Тож, як ми це робимо? Я хочу вам нагадати формулу для дискримінанта. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Тож, ми так і запишемо. B квадрат – це у нас вісім до квадрату, це шістдесят чотири. Відняти чотири, а у нас одиниця, множити на одиницю і помножити на сто двадцять вісім. Тож, у нас було мінус сто двадцять вісім і мінус чотири, тобто я тут можу записати додати чотири. Тепер нам потрібно це порахувати. Тож, сто двадцять вісім помножити на чотири, що ми отримуємо? вісім помножити на чотири.
У нас буде тридцять два, я пишу двійку, трієчку я переношу. два на чотири – вісім, додати три. У нас буде одинадцять, один і один сюди, один на чотири – чотири, додаємо один – п'ять. Тобто у нас буде п'ятсот дванадцять. п'ятсот дванадцять і додаємо шістдесят чотири. п'ятсот дванадцять і додаємо шістдесят чотири. У нас буде шість, сім, п'ять. п'ять, сім, шість. Чудово. І я знаю, що п'ятсот сімдесят шість це буде квадрат двадцяти чотирьох. Тобто я можу написати, що це буде двадцять чотири в квадраті. Тож тепер нам потрібно знайти наш p. Отже, пі один, як ви пам'ятаєте, у нас у квадратному рівнянні завжди є два розв'язки. Тож пі один і пі два. Як я можу це записати? Тож, у нас іде мінус b, тобто мінус вісім, додати двадцять чотири, поділити на два а. А у нас це одиниця, тобто просто поділити на два. Тож, що ми знаємо? двадцять чотири відняти вісім – це буде шістнадцять, поділити на два – це буде вісім. І шукаємо пі два. Мінус вісім, тепер мінус двадцять чотири, поділити на два. Мінус вісім мінус двадцять чотири – це буде мінус тридцять два, поділити на два буде мінус шістнадцять. На жаль, мінус шістнадцять піц Дар'я не могла б випікати. Отже, до підняття цін Дар'я випікала вісім піц на день. А після підняття ціни вона випікала на вісім більше. Отже, шістнадцять. Ось так ми знайшли правильну відповідь. І я сподіваюся, що це було зрозумілим. Отже, підсумуємо, для того, щоб знайти кількість випечених піц, ми спершу записали рівняннячка, які потім почали перетворювати, скористалися формулою для розв'язання квадратного рівняння та знайшли їх кількість. Сподіваюся, що це було зрозуміло. Отже, P дорівнює вісім. Наша правильна відповідь.